Кава чи чай?
Кава. Якщо людина реагує на каву погано, є тремор, тахікардія, в мене є спрага, є нервозність, я знаю, що після другої чашки я вже не засну, то не треба.
Мгм. Мгм.
Якщо є звичка пити каву наче серце, на дуже ніжну слизову шлунку, це не гарна звичка. Але якщо просто одна-дві чашки, в мене як церемоніальна історія, мені смачно, тому що гірких смаків взагалі в їжі не так багато. В нас чи солодке, чи солоне, чи кисловате, чи терпке, чи може гострувате, а гірких – це деякі трави, деякі прянощі, дуже мало овочів і ряд напоїв.
Мгм.
І якщо це бліц до мене, то я оберу кава. Взагалі весь час може ні, я дуже люблю ще зелений чай, але в мене немає ніякої реакції, я розумію стан свого здоров'я. Якщо мені ця кава не шкодить, і я не шкоджу кавою собі, то такий кава плюс.
Мгм.
У кави є дуже гарні властивості, якщо це не залежність від напоїв, є гепатопротекторні функції.
Мгм.
Вона захищає клітини печінки.